З початку повномасштабного вторгнення на території нашої рідної Сумщини загинуло двадцять дві дитини, сто двадцять п'ять поранено. Я можу сказати, що ми нікому і ніколи не пробачимо дуже велике горе, коли страждають діти, невинні діти через агресію ворога. Ми постійно повинні проводити роботу, як органи влади, волонтери в спільній команді, постійно опікуватись нашими дітьми. В першу чергу тими, які постраждали. Вони були постійно бути в нашій увазі. Це наш борг, це наше зобов'язання як керівників, як людей, як свідомих сумчан.